Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогоднішня наша тема – безпека на водоймах Рівненщини. Йде потепління і природно, що люди будуть десь от в найближчі дні, в найближчі тижні вже е, їхати на відпочинок, на найближчі водойми. І тому вирішили ми про це говорити. Наш сьогоднішній спікер Мирослав Кравчук, провідний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України в Рівненській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пане Мирославе, розпочнемо. Скільки в області визначено та функціонують безпечних для відпочинку місць нині?
В області визначено тринадцять місць, де можна безпечно відпочивати, які обладнані рятувальними постами, рятувальниками, які будуть дивитися за людьми, щоб не стались нещасні випадки.
Оце обладнані, це що мається на увазі?
Е, Рятувальним обладнанням, яке е, застосовується для порятунку людей, так і аптечки, різне, там відповідно до правил.
А, а рятувальники там теж мають бути?
Так, звичайно, навчені плавці-рятувальники, які чергують постійно.
Ага. А якась є система, от перелік тринадцятого, хтось там чотирнадцятий чи п'ятнадцятий захоче. Це, це як, як треба пройти, яку процедуру?
Це органи виконавчої влади визначають місця, які потім обладнуються чи орендарями, чи органами влади, кого на балансі вони стоять.
Угу. Зрозуміло. Як ви проводите інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах? Адже тим більше зараз от починається сезон, я думаю, це особливо актуально.
Так. Так, ми проводимо щоденно рейди, це по населених пунктах і так само по громадах, де є водойми, де люди відпочивають. Вручаємо наочну агітацію, заходи безпеки, правила поведінки на воді. Ну, таким чином.
Зрозуміло, про правила ми трішки вже на сам кінець поговоримо, аби, аби так акцентувати увагу глядачів. І про тенденцію трішки. Яка тенденція зараз до загибелі людей і які основні причини, чому люди, люди власне, топляться?
Ну, тенденція йде на зменшення за рахунок цієї роботи, що ми проводимо. Е, З початку року цього загинуло вісім людей. Порівняно з аналогічний період двадцять третього року десять людей, із них дві дитини, так як в цьому році, так і в двадцять третьому. Оце прикрий випадок стався другого травня. Трирічна дитина ходила в себе на подвір'ї і оступилася, впала у воду. На жаль, врятувати не вдалося.
Угу. А причини які основні?
Основні причини – це купання в невизначених місцях, це купання в річках з великою течією, купання в стані на підпитку, пірнання з споруд, дамб, гребль, там, де існує небезпека. З обривів так само.
Мгм. Зрозуміло. Ну і на сам кінець, як я вже <laughs> анонсував, давайте розкажіть нашим глядачам, е, які основні правила поведінки на воді, що треба робити і що не можна робити, щоб, е, ну, щоб не сталося біди.
Ретельно вибирайте місце для купання. Е, Вода е, з великою течією завжди є небезпека вирів, є е, під водою. Дерева можуть бути, будь-що. Можна зац- зачепитися і, як то кажуть, не всплисти. Заходьте в воду поступово. Тіло має адаптуватися до води, температури води. <clears throat> Е, Не заходьте на підпитку, це саме основне. Не пірнайте в пірс, я вже казав. Не користуйтесь човнами, катамаранами, будь-яким водним транспортом маломірним, без рятувальних засобів. Тобто жилети, круги, щоб були завжди на вас. Е, Не організовуйте якісь е, якби, е, атракціони без заходів безпеки. Там повинна бути завжди рятувальна служба або навчені рятувальники, рятувальний пост. Не використовуйте під час купання надувні камери, це як часто буває, матраси, які вони можуть здутися. Це за- ну, часто таке теж буває. Ну, в принципі, такі самі основні правила.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякую вам, пане Мирослав. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостем нашої студії, гостем нашого брифінгу був провідний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Д С Н С України в Рівненській області, е, підполковник служби цивільного захисту Мирослав Кравчук. І ми говорили про безпеку на е, водоймах Рівненщини. Ще раз дякую, що завітали.
Дякую вам.
Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.